Телеграм – це популярний месенджер. Людям подобається його безпека та конфіденційність. Але шахраї теж його люблять. Вони використовують його, щоб обманювати людей, особливо з криптовалютою. Криптовалюта – це цифрові гроші. Їх легко вкрасти, якщо не бути обережним. Шахраї це знають і користуються цим. Будьте обережні. Телеграм – це як цифровий дикий захід. Тут є багато цікавого, але й багато небезпечних злочинців. Ці шахраї хитрі. Вони знають. Уявіть собі, ви отримуєте повідомлення. У ньому написано, що ви виграли якусь криптовалюту. Вам просто потрібно перейти за посиланням. Не робіть цього. Це класична фішингова афера. Посилання фальшиве. Воно веде на сайт, який виглядає справжнім. Але це не так. Якщо ви введете свою інформацію, шахраї вкрадуть її. Потім вони зможуть вкрасти ваші гроші. Ніколи не переходьте за посиланнями від незнайомців. Такі фішингові посилання можуть з'являтися будь-де в Телеграмі, в особистих повідомленнях, групових чатах і навіть у публікаціях каналів. Вони можуть обіцяти безкоштовну криптовалюту, знижки або доступ до ексклюзивного контенту. Пам'ятайте, якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, це швидше за все неправда. Шахраї можуть бути дуже терплячими. Вони можуть приєднатися до телеграм-групи про криптовалюту. Вони вдають із себе доброзичливців. Вони відповідають на питання, вони дають поради, вони будують довіру. Потім вони атакують. Вони можуть запропонувати вам допомогу в транзакції. Або вони можуть розповісти вам про таємні інвестиції, не ведіться на це. Вони намагаються вас ошукати. Ці фальшиві помічники – майстри маніпуляцій. Вони використовують бажання людей до спільноти та підтримки. Завжди будьте обережні з невимушеними порадами, особливо якщо вони стосуються надсилання криптовалюти або розголошення особистої інформації. Усі хочуть швидко розбагатіти. Шахраї це знають. Вони пропонують інвестиційні можливості, які здаються надзвичайними. Вони обіцяють величезні прибутки з мінімальним ризиком. Це брехнери. Якщо інвестиція звучить занадто добре, щоб бути правдою, це, мабуть, так і є. Досліджуйте питання. Інвестуйте лише в те, що розумієте. Ці інвестиційні афери часто стосуються нещодавно випущених криптовалют або складних торгових стратегій. Вони використовують професійну лексику та складні графіки, щоб заплутати вас. Пам'ятайте, легких грошей не буває. Якщо хтось обіцяє гарантований прибуток, ідіть геть.
У Телеграмі є налаштування безпеки. Ви маєте їх використовувати. Перейдіть до налаштувань конфіденційності. Виберіть, хто може додавати вас до груп. Виберіть, хто може бачити ваш номер телефону. Будьте обережні з інформацією, якою ви ділитеся в інтернеті. Шахраї можуть використовувати цю інформацію, щоб вас знайти. Уявіть, що ваші налаштування Телеграму – це замки на ваших цифрових дверях. Чим безпечніші ваші налаштування, тим важче шахраям до вас дістатися. Знайдіть час, щоб ознайомитися з цими налаштуваннями та налаштувати їх відповідно до вашого рівня комфорту. Шахрайство є скрізь у Телеграмі, але ви можете захистити себе. Будьте скептичними, не переходьте за посиланнями від незнайомців, не довіряйте людям, які обіцяють легкі гроші, використовуйте надійні паролі. І якщо щось здається надто добрим, щоб бути правдою, це, мабуть, так і є. Будьте обережні. Пам'ятайте, знання – ваша найкраща зброя проти шахрайства. Будучи поінформованими, обережними та довіряючи своїй інтуїції, ви можете безпечно орієнтуватися у світі Телеграму та криптовалют.